Піротехніки з Одещини розміновують деокуповані регіони півдня. Щодня це десятки снарядів та мінних пасток, залишених російською армією. Тільки на Херсонщині знешкодили майже сто тисяч вибухонебезпечних предметів. Більше про роботу одеських піротехніків зараз вже готова розповісти наша колега Світлана Довжук. Світлано, вітаємо тебе. Що стосується півдня і звільнених районів, на думку саперів, скільки іще триватиме розмінування і в чому, можливо, найбільша небезпека?
Вітаю, колеги. Так, одеські піротехніки працюють на деокупованих е, замінованих територіях ще з квітня минулого року. І як вони нам розповіли, що за цей час побачили все, тому що масштаби замінування вражають, доводиться працювати цілодобово під постійними обстрілами, з постійно е, потенційною небезпекою, яка ховається в кущах, на дитячих майданчиках, в школах. І тому що кажуть, що побачили, наскільки ворог підступний, вже не дивуються його підступності, тому що дійсно можна побачити вибухівку, яка схована навіть в дитячій іграшці. Нерідкість була, коли знаходили заміновані тіла загиблих людей. Зараз на ротації перебуває з Одещини сімнадцять рятувальників, фахівців, які розміновують і очищують українську землю. Загалом на Одещині працює п'ятдесят один піротехнік, і ці ротації відбуваються щомісяця. За день можуть фахівці обстежити близько двісті-чотириста квадратних метрів землі. Це все за сприятливих погодних умов, тому що влітку заважає висока зелена трава, восени це опалене листя. Ну і взимку зима нас чекає, це, звичайно, сніг, тому пастки вони чекають усюди, потенційна небезпека також усюди. Нам розповів піротехнік, що дійсно це вже не перша ротація саме для нього. Вже перестав дивуватися, радіють, що за день можуть розмінувати хоча б і знешкодити близько сто-двісті мін. В більш такі невдалі дні цифра доходить десь близько до десяти, але кожна цифра важлива, тому що кожен клаптик землі розмінований – це дійсно така кропітка праця одеських піротехніків і рятувальників. І кажуть, що не завжди буває так, коли розмінували українську землю, що вона потім залишається чистою, тому що через три-чотири дні вона може бути знову забруднена і доводиться повторно йти в потенційну небезпеку. З якими зараз труднощами зіштовхуються одеські піротехніки, давайте почуємо.
Робота є і постійно знаходимося під обстрілами. Постійно територію, навіть ту, яку ми очистили, розмінували, постійно е, прильоти забруднюються знову і приходиться знову розміновувати. Можуть бути спеціально ловушки, е, зроблені на ловушки для саперів. Ти бачиш даний боєприпас, ти йдеш ціленаправленно до нього, щоб розмінувати, а підходи до нього можуть бути заміновані. Мінує все підряд. Квартири, під'їзди, будинки, дороги, ґрунтові, асфальтні, дитячі садки, школи. Не один десяток років будемо займатися ще розмінуванням.
Найперше, на що звертають увагу одеські піротехніки, це загалом фахівці, це, звичайно, розмінування об'єктів критичної інфраструктури для того, щоб, наприклад, деокуповане село змогло повернутися в нормальне, комфортне життя, потрібно туди повернути і газ, і світло. І, звичайно, що всі ці комунікації окупанти, звичайно, що вони заміновують, тому що якщо і дитячу іграшку можуть без проблем замінувати, то всі ці об'єкти детально обстежуються для того, щоб потім туди могли повернутися люди. Як нам розповіли також рятувальники, що нерідко, коли повертаються з ротації, потрібна і психологічна допомога, реабілітація, тому для одеських піротехніків багато програм працює, в тому числі і іпотерапія, і взагалі е, усілякі різноманітні психологічні такі е, програми з тваринами для того, щоб потім е, вони змогли повернутися з більш такою чистою, свідомою головою, тому що, кажуть, це психологічно дуже важко, хоча і не носять зброю, але завжди кожна хвилина, вона е, може бути і останньою. І, на жаль, що були травмування серед одеських піротехніків і були загиблі. Детальніше про це давайте теж почуємо.
На жаль, є випадки, коли гинули піротехніки. Був з Одещини один такий наш Святослав Додон, який загинув в грудні минулого року, розміновуючи території в Снігурівці Миколаївської області. Робота насправді дуже небезпечна, але вкрай необхідна, тому що ми розуміємо, що Україна сама замінована країна в світі. Багато до нас постійно приходять люди, які хочуть до нас долучитися. На жаль, не усіх беремо. Дуже багато, як виявилося, психологів наших не приходять, тому що виявляється, що вони психологічно до цього не готові, особливо люди, які працювали, знаєте, десь там в офісі, які чули про війну з телебачення, з новин, а самі не бачили цього.
Тож, як нам розповіли рятувальники, дійсно, що робота триває цілодобово, ротація відбувається щомісяця і, звичайно, що вся ця робота, вона потребує додаткових рук, тому що робота буде тривати ще не одне десятиріччя, як ми почули. На жаль, дійсно, країна наша зараз найзамінованіша у світі, тому е, потребують фахівців, які, по-перше, хоча б психологічно готові до цього. Ну і, звичайно, є певні критерії, за якими відбираються в команду Де Ес Ен Ес. Тож всіх бажаючих, охочих, хто має змогу, хто має наснагу до долучитися до одеських піротехніків, рятувальників, загалом до команди рятувальників, запрошують на співбесіди. Ну і, звичайно, щоб наша земля могла якомога швидше очиститися від усього цього бруду російського, який залишається досі на замінованих оцих територіях. Тож зараз така ситуація в одеській команді піротехніків. Студія, вам слово.
Дякуємо. Будемо сподіватися, що всі охочі почули тебе. Наша колега Світлана Довжук була з нами на прямому зв'язку і розповіла про ризиковану роботу одеських піротехніків.